Протягом доби з 17 по 18 квітня 2023 року рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. За цей період здійснено 36 оперативних виїздів. Пожежі спричинені ворожими обстрілами. О 9-й Чугуївський район, Вовчанська територіальна громада, місто Вовчанськ, вулиця Благовіщенська, 34. Внаслідок обстрілу горіли конструктивні елементи зруйнованого будинку на площі 30 квадратних метрів. Ліквідовано пожежу о 9:40. Від ДСНС залучено одна одиниця техніки та 5 чоловік особового складу. Жертв та постраждалих немає. Об 11-й Чугуївський район, Вовчанська територіальна громада, село Бочкове, вулиця Нижня Новоселівка, 11. Внаслідок обстрілу горів житловий будинок на площі 100 квадратних метрів. Ліквідовано пожежу о 15:20. Від ДСНС залучено одна одиниця техніки та 5 чоловік особового складу. Жертв та постраждалих немає. 8 раз рятувальники виїздили на перевірку місць влучання снарядів, випущених окупантами по мирним населеним пунктам. Окупанти гатили по місту Вовчанську. Перевіркою виявлені пошкодження та часткові руйнування 8 приватних будинків та надвірних забудов. Через необережність при поводженні з вогнем чи навмисне випалювання сухостою трапилось 15 пожеж в природних екосистемах. Вигоріло понад 10,5 гектарів сухої рослинності. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 154 одиниці вибухонебезпечних предметів.